У суботу зранку Валентин не полінувався прийти на кар'єр, причому зовсім не плавати, а прибирати. Хлопець каже, вигляд цього місця ганьба тим, хто його щодня таким робить.
Люди якось плавають, але коли, наприклад, проходити от через цю дорожку, то бачити мусор, то це якось неприємно дивитись на мусор, а не на ліс. Культурна людина ніколи не викине е, в, в кущі мусор якийсь.
Разом із батьком відпочивають тут не лише влітку, а й цілий рік. Звісно, прибирати за іншими не хочеться, але, каже, мета зберегти чи єдине придатне для відпочинку місце цього вартує.
Можна і поплавати, і провести час з сім'єю. Друге, що люди, звісно, відверто кажучи, поводять себе як свині, прийдуть сюди, принесуть мусор, за собою ніколи не уберуть, а це дуже погано. Це дуже шкодить нашій екології.
Документально кар'єр не місце для дозвілля. Купатись тут заборонено рішенням міськвиконкому. Відповідно, і облаштуванням ніхто займатись не хоче. Та регулярні забори води свідчать, вона на порядок чистіша, ніж, до прикладу, в тому ж Ужі. Тому людей сюди ходить багато, відтак сміття залишається чимало.
Місту тут немає до цього, це технічна зона, або місто не хоче участвувати у цьому, тому є як громадська ініціатива. Хочемо зменшити це розкидання сміття по території кар'єру, а так, щоб воно і організовано збиралося і вивозилося. АВЕ буде вивозити один раз у неділю, є така домовленість.
За баки платитимуть самі, аби лише люди спромоглись донести сміття туди, а не залишати у кущах. Самі прибирали ті, хто не смітить, тож від відпочивальників просять бодай поважати цей вклад.
Важливіше все-таки, щоб ті люди, які сюди постійно приходять, не робили того, що вони роблять, бо вони себе ведуть як варвари і свині, на жаль. І як це змінити, я не знаю. І мені дуже жаль, що таке є.
Тим, що людей попри оголошення прийшло небагато, засмучені не надто. Мовляв, навіть двадцять небайдужих спромоглись прибрати кар'єр дуже якісно. Люди кажуть, хоч акція проходить не вперше, а кількість активістів не росте, прогрес очевидний.
В порівнянні із попередньою акцією набагато прошлого разу ми зібрали сімдесят п'ять мішків. Цього разу ми зібрали десь близько тридцяти. Це пройшло від жовтня місяця. Люди, їхня свідомість набагато більш така розвинута, тому що, ну, як ми бачимо, що сміття набагато менше.
Що сміттєві баки стануть для відвідувачів приємним сюрпризом, говорять із упевненістю. Сподіваються, що невдовзі акції із прибиранням кар'єру будуть не стільки необхідними, скільки символічними.